Апеляційний суд відмовив депутату міської ради Дмитру Киришуну в поновленні на посаді секретаря. Відповідну постанову ми знайшли на порталі Open Data Bot. У ній йдеться про задоволення апеляційної скарги Білоцерківської міської ради і скасування рішення Київського окружного адміністративного суду від 20 травня цього року. Нагадаю, тоді Феміда визнала голосування депутатів протиправним. У розмові з нашими журналістами Дмитро Киришун запевнив, що він не погоджується з цією ухвалою і подаватиме касацію. Тож про подальший перебіг цієї ситуації ми неодмінно інформуватимемо у наступних ефірах.
Проаналізувавши приписи законодавства України, зважаючи на взаємний та достатній зв'язок доказів у їх сукупності, а також те, що доповідачем не було порушено процедуру прийняття рішення про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради, колегія суддів доходить висновку про те, що судом першої інстанції не було повно та всебічно досліджено матеріали справи та встановлено фактичні обставини справи та при ухваленні оскаржуваного рішення допущено порушення норм матеріального права, у зв'язку з чим суд першої інстанції помилково вирішив спір, по суті задовольнивши позовні вимоги.
Днями у Білій Церкві стався технічний збій в роботі системи оповіщення про повітряну тривогу. Про відсутність сирени повідомляли як мешканці міста у соцмережах, так і згодом опублікували відповідний допис на офіційній сторінці телеграм-каналу міської громади. У чому була причина та чи вдалося усунути збій, наш телеканал намагався з'ясувати у начальника управління з питань надзвичайних ситуацій В'ячеслава Солякова. Однак були вражені його хамством, зверхністю, а найгірше спілкуванням при посаді у муніципальній установі мовою країни-агресорки. До того ж, посадовець не дозволив знімати себе і приміщення, спираючись на воєнний стан, і сказав, що відповідати на питання не буде, бо для цього потрібне рішення виконкому. Насправді це говорить про повну некомпетентність пана Солякова. Чи є різниця між державною та платною вакциною? Як стверджують лікарі, препарати однакові і зовсім не відрізняються між собою. Деколи навіть збігається номер партії та серія. Відмінністю може бути транспортування. Аптеки, як і лікарні, можуть відслідковувати, за яких умов вони доставляються, чи дотримуються всі правила при перевезенні. Але з моменту купівлі вакцини в аптеці саме пацієнт відповідає за умови доставки до лікарні. Тому медики мають ретельно перевіряти препарат на якість, а саме на помутніння, зміну кольору тощо. Епідеміологиня міста Марина Ляшко також радить батькам спостерігати за станом дитини перед щепленням і при будь-яких змінах у поведінці або підозрілих симптомах повідомляти про це лікаря.
Дуже часто батьки, особливо якщо дуже маленька дитина, вони намагаються зробити від ряду інфекцій загалом одним щепленням. З боку батьків зрозуміли їхні хвилювання, щоб менше у дитини була стресова ситуація, але бувають інколи такі періоди, коли такої вакцини дійсно немає по факту з державного забезпечення. Тому таким батькам дійсно рекомендують інколи, щоб не додатково не створювати оці травматичні психологічні ризики для дитини, придбати приватним коштом. Але насправді, якщо дитині провести ту саму вакцинацію, просто кілька, наприклад, там є вакцина проти дифтерії, правця, кашлюка і поліомієліту одна, а, наприклад, гемофільна інфекція одна, а від поліомієліту це, наприклад, буде ОПВ краплі, то цього теж буде, ну, достатньо і нормально для вакцинального комплексу.
Минулого тижня в ефірі головних новин міста ми розповідали про будівництво багатоповерхівок по вулиці Героїв Крут на місці загадкової автостоянки. Чому загадкової? Обов'язково зайдіть на наш YouTube-канал і подивіться. А поки ми переходимо до іншої адреси – вулиці Праведників Світу, де планують звести ще одну новобудову. У Білій Церкві взялись активно зводити багатоповерхівки. Один із проєктів планують реалізувати на вулиці Праведників Світу, що неподалік ЖЕКу номер 1. Скільки будинків буде на цій території, у міській раді нам надали дещо недостовірну інформацію, ймовірно, через неуважність виконавця запиту. Адже в одному абзаці йдеться про одну поверхівку, а в наступному вже про дві. До того ж, в останньому випадку вказали кадастровий номер ділянки по вулиці Героїв Крут. Що ж це, халатність чи випадковість? Повертаючись до вулиці Праведників Світу, то 25 соток комунальної землі перебувають в оренді з 2019 року у житлово-будівельного кооперативу «Юр'їв». На який період місто передало ділянку в найм, громадськості повідомляти посадовці не стали. Однак, згідно зі знайденим рішенням, на 5 років. Тобто термін договору закінчується в жовтні цього року.
Управлінням містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради були видані містобудівні умови та обмеження для проєктування об'єкту будівництва від 3 липня 2024 року. Відділом державного архітектурно-будівельного контролю Білоцерківської міської ради було внесено до Єдиного реєстру будівельної діяльності інформацію, вказану в повідомленні щодо виконання підготовчих робіт на об'єкті.
По проєкту тут буде будинок з вбудовано-прибудованими приміщеннями і паркінгом. Про такі наміри мешканців цього району традиційно ніхто не повідомляв. Скільки зведуть поверхів, у владних кабінетах знову таки не знають, як і не стали надавати нам копію паспорта об'єкта. А ось на питання журналістів, як архітектори погодили зведення висотки поміж приватних будинків, почули наступне.
Для професійного обговорення проектних рішень передпроектні пропозиції щодо даного будівництва розглядались на архітектурно-містобудівній раді при управлінні містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради.
Більш відкритим до розмови став проєктант будівництва по вулиці Праведників світу пан Джан. За його словами, йому нічого приховувати і тікати, як це робили на Героїв Крут, він не буде. Розповідає, на цьому місці планується дев'ятиповерхівка на 63 квартири. Нині вже тривають підготовчі роботи, а саме будівництво хочуть розпочати навесні наступного року і завершити у 2027-му.
Ви, може, про мене мало знаєте, але я дуже багато. Кооператив, це саме, «Зелений» мої роботи, Шевченко удали таке мої роботи, так? І Мрія мої роботи, так? Дуже багато роботи. Ми його самі робили, самі зробили, поставили на горсовет. Було около 35 чоловік на совет. Да, кое-какие-то замечания сделали, кое замечания мы устранили, повторно дали, третий раз. Третий раз все згоден, все сделали.
Каже, у майбутньому тут мають намір звести цілий житловий квартал, але підкреслив, це лише плани і невідомо, чи вдасться їх реалізувати. Тож поки починають з одного будинку.
4 метри це дорога, а ми пропонуємо здесь 9 метрів дорога. Що вот это Логана, воно йде на Богдана Хмельницького. Розумів?
А де ви на оцій схемі оцей новий перший будинок, який ви будуєте зараз?
Вот оно.
Ось це він.
Да.
А ось це будівлі якісь перспективи.
А это перспективно. Это майбутнє. Вот оно. Вот.
Тобто в майбутньому отак планується цей район виглядати.
Вот оно. Вот это дом, вот это дом, вот это дом, можливо, в течение 2-3 года строится. А дальше зубный поликлиник, если дают згода, и вот это два на территории зубной поликлиники. Зубной поликлиник, вы знаете, что не Белая Церковь хозяин, а область хозяин. И здесь есть много работы мною сделано. Информация здесь все реально, официально, не так просто на пальцами.
Враховуючи, що у міській раді нам не змогли відповісти на те, яким чином девелопери мають вписувати сучасні багатоповерхівки поруч з застарілими оселями, то це пояснив незалежний фахівець.
Нова забудова, яка вже в сформованій багатоквартирній забудові в місті, вона має бути відповідати тим там тенденціям сучасної архітектури, яка в принципі там на такий передовий досвід там спиратися, тобто бути якісною в першу чергу. А тут вже інше питання, що робити зі старими будинками. Тобто тут вже скоріше старі будинки потребують реконструкції. Це і термомодернізації, реконструкції фасадів, взагалі оновлення. Бо їх також ресурс вичерпний, багато забудови вже скоро якби вийде їх срок експлуатації. Тому вже тут скоріше підхід має бути, як ми стару забудову маємо осучаснювати під нові потреби.
Як виглядатиме Біла Церква за кілька років, покаже лише час. Головне, щоб з гарного і комфортного міста воно не перетворилось у пустелю бетонних споруд. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Аби мати актуальну інформацію про події міста, громади та області, раджу закріпити на пристроях сторінку нашого сайту bc.espreso.tv. Там щогодини з'являються свіжі новини з різних сфер, а також інтерв'ю, блоги та аналітика. Переходьте та читайте. Цікаво і по суті. 89 підприємств Київщини стали учасниками програми «Національний кешбек». Про це повідомила директорка департаменту економіки Київської ОВА Наталія Погребна. Серед товарів учасників найбільшу частку займають продукти харчування – 46%, 13,5% – будівельні товари, по 6% – косметика, господарські товари, ліки та медичні вироби, 2% – одяг, хімія, побутова техніка. Кешбек нараховується за купівлю товарів українських виробників, що включені у програму в розмірі 10% від вартості. Посадовиця повідомила, що за 8 місяців цього року зареєструвались 16 тисяч 400 нових підприємців. Як стати учасником цієї програми – у коментарі.
Це досить легко. Необхідно подати заявку через сайт чи мобільний застосунок банку, який бере участь у програмі, або звернутися до його відділення, визначити картки, з яких ви оплачуєте покупку, і надати банку дозвіл на передачу інформації про транзакції з усіх цих карток в магазинах-учасниках програми. Та третє – відкрити фізичну та віртуальну картку, куди нараховуватись ваш кешбек. Та зайти в Дію в розділі «Сервіси», обрати картку «Національний кешбек» для виплат кешбеку, які нараховуються за купівлю товарів саме українських виробників, які включені до програми. 10% від вартості нараховується на вашу картку. Максимальна сума виплат – це 3 тисячі гривень в місяць. Купуємо українське та підтримуємо розвиток економіки Київщини разом.
У суботу, 28 вересня, на території водогону Даміловського, що у парку Олександрія, проведуть чергову толоку. До прибирання запрошують долучитися усіх охочих. Як пояснили організатори, архітектурний комплекс із 5 будівель неможливо очистити від чагарів і сміття за один раз. Стосовно грантових коштів, то їх ще не отримали і до того ж на розчищення території грошей не передбачено. Виключно на дослідження об'єктів, їх оцифрування, навчально-інформаційні семінари та популяризацію українського модерну. На толоку з собою потрібно взяти рукавиці, по можливості сокиру, мачете, пилку або секатор. Початок о 10-й годині. З вами протягом цього часу був Ярослав Гопаца. Не забудьте поставити дзвіночок на нашому YouTube-каналі, аби отримувати сповіщення про свіжі випуски новин. Також вмикайте телевізор на вихідних о 18:30 та 23:30, бо йтимуть підсумки тижня. Бажаю вам мирного вікенду в колі рідних та близьких.